Як відновити ґрунт після фітофтори? Фітофтора або фітофтороз – це дуже небезпечна для городніх та садових культур хвороба, причиною виникнення якої є грибкові мікроорганізми. Багато хто вважає, що фітофтороз – це хвороба лише пасльонових культур – томатів, картоплі, баклажанів. Однак вона може вражати перець, огірки, садову суницю, полуницю, цитрусові тощо. Збудник фітофторозу може довго жити в насінні, в ґрунті, тому ґрунт після збору зараженого урожаю обов'язково потрібно знезаразити та відновити. Серед популярних засобів від фітофтори мідний купорос. Але для тих, хто не хоче вдаватися до хімії, є чудовий засіб – триходерма у вигляді гранул для внесення в ґрунт. Біонорма триходерма гранула – препарат для захисту рослин від захворювань, викликаних збудниками грибкового походження. Діюча речовина – спори та міцелі представників грибів роду триходерма, призначені для запобігання та захисту від грибкових хвороб, таких як фітофторозу, альтернаріозу, ризоктоніозу, фузаріозу, парші, чорної ніжки, антракнозу, пероноспорозу, борошнистої роси, білої і сірої гнилі. Механізм дії. Ефективність препарату забезпечується широким спектром властивостей мікроміцетів роду триходерма, дії яких спрямовуються на боротьбу зі збудниками хвороб грибкового походження. До таких властивостей належить мікопаразитизм – це пряме атакування видами триходерма патогенних форм мікроскопічних грибів, за якого триходерма проникає через клітинну оболонку в клітину фітопатогену та повністю руйнує її зсередини. Друге – синтез антибіотичних сполук, які згубно впливають на інші форми мікроміцетів. Третє – конкурентні переваги триходерма порівняно з патогенними формами грибів у процесі харчування та розмноження, завдяки чому види триходерма витісняють інших представників грибного царства зі своєї ніші. Наступне пошкодження структури та деактивації ферментів фітопатогенів, які забезпечують їхні інфекційні властивості шляхом руйнування клітинної стінки рослин, сприяючи патогену потрапити всередину. Способи застосування: внесення в ґрунт за допомогою розкидача, в рядок сівалками, в лунки разом з насінням або садильним матеріалом.
Норма використання двісті-чотириста грам під основний обробіток на сотку. Також можна вносити в рядки при посіві. Додавати інших добрив не потрібно, адже гранула містить все необхідне для комфортного розвитку як рослини, так і триходерми. Найкраще обробляти ґрунт від фітофторозу у другій половині осені чи навесні. В цей час температура значно знижується і достатньо вологості в ґрунті, патогенні організми перебувають у стані спокою, отже не здатні боротися із загрозами. В той же час, як зовнішні умови сприятливі для розвитку триходерми. Придбати препарат можна на нашому сайті.